Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал, моє нове відео. Сьогодні я, як і обіцяла, хочу зробити таке відео-підсумок про наш ремонт. На сьогоднішній день ми проживаємо тут, в селі, вісім місяців. Тож я б хотіла зробити такий невеличкий підсумок, що ми встигли зробити за ці вісім місяців, скільки ми витратили коштів на наш ремонт, і як ми плануємо, що ми плануємо робити далі. Хто не бачив, я вже знімала відео, відео підсумок, яке називається «Скільки ми витратили на ремонт за чотири місяці». Силочку я тут вставлю. Тож, хто не бачив, подивіться. Я не буду повторюватись, ви зможете все побачити, все в всіх подробицях, я все там розповіла, що ми встигли зробити за чотири місяці життя тут, скільки це нам коштувало і скільки нам це обійшлося. Це відео я хочу зробити відео продовження. Тобто чотири місяці я показала вже, що ми зробили, скільки це коштувало, і тепер наступні чотири місяці, що за цих ще чотири місяці ми встигли зробити і скільки це нам коштувало. Тож, розпочнемо. Закінчила я минуле відео на тому, що ми встигли зробити, я закінчила на тому, що ми робили на той час чорнову підлогу. Це останнє, що ми зробили, це зробили чорнову підлогу в цій кімнаті. Хто не знає, тому коротко розповім. Ми з чоловіком і трьома дітьми переїхали з міста в село. Купили тут сільську хату в селі і розпочали робити ремонт. Ремонт ми поки що робимо в одній кімнаті. Я навіть ось знімаю відео на фоні цього ремонту, щоб ви бачили, що це дійсно в нас робиться ремонт, що він ще не закінчений, все в процесі. Тож, закінчила я минуле відео на тому, що ми зробили чорнову підлогу. Далі, що ми почали робити далі? Далі в нас продовження було, це ми зробили чистову підлогу. Зробили в цій кімнаті в одній чистову, потім почали заливати підлогу. Відео про те, як ми заливали чистову підлогу, теж є. Всі відео повністю є на... Валерія тут прийшла до мене. Всі відео є на, мо... на моєму каналі, абсолютно. Тобто, якщо вам цікаво, все можете передивитись в більш подробицях. І для того, щоб залити нам чистову підлогу, я вже розповідала в тому відео, що ми купляли цемент п'ятнадцять мішків, нам знадобилось ще цементу, тобто нам ще його не вистачило, і ми купляли ще сім мішків цементу, плюс маячки, які потрібно було тут виставляти. Це нам обійшлося в тисячу гривень, ця, доробити цю чистову підлогу.
Після того, як ми зробили чистову підлогу, в нас наступне питання стало це питання електрики. Хто не дивився теж мої відео, я розповідала, електрика тут була в жахливому вигляді. Ну, тут проводка була дуже стара, ну, така вже, і як ми повключали всі наші е, девайси, що в нас тут є, все, то вона просто почала плавитись. Вона плавилась в одній кімнаті, плавилась в іншій кімнаті, в кожній кімнаті було тільки по одній розетці. Тут не було, не розрахована була ця хатина на таке навантаження електрики всілякої. В кожній кімнаті було по одній розетці і все. А у нас мобільні телефони, телевізор, інтернет, плюс холодильник, мікрохвильова пічка, чайник, блендери, міксери, всі заряджають телефони. Ну ви розумієте, яке, яке це навантаження на цю електрику. Тож ми е, зразу же вирішили, треба змінити повністю всю проводку в цьому будинку. А, Весь ремонт мій чоловік практично робив самотужки. Але в цьому питанні я вважаю, що потрібно звертатися до професіоналів, тому що електрика – це не іграшки, як для мене. Тож ми знайшли електрика з помічником, і вони нам зробили повністю всю проводку. Це нам обійшлося, зараз подивлюсь скільки, це нам обійшлось в дванадцять тисяч гривень. Ми, що ми зробили? Змінили повністю всю проводку в одній кімнаті, в іншій кімнаті, в сінях, провели світло в погріб, провели світло в гараж-сарай, провели світло в ванну кімнату, в кладовку, там цього всього не було. Доробили розетки, в кожній кімнаті в нас по чотири двойних розетки, в цій кімнаті чотири двойних розетки, і в іншій кімнаті чотири двойних, і ще одна, я забулася, ще одна двойна є, вона така більш потужна. Ось. Тож в тій кімнаті п'ять двойних розеток, в нашій, де ми проживаємо. Також зробили розетки в ванній кімнаті, зробили розетку до, до, в сінях, тобто зробили все-все і поставив він нам щиток-автомат. Всі ці розетки, проводка, щиток, оцей автомат, де все світло виключається, все було за їх рахунок, тобто це все війшло в ці дванадцять тисяч гривень. Їхня робота плюс, плюс повністю їхній матеріал. Це обійшлося нам в дванадцять тисяч гривень. Я вважаю, що це нормальна сума, не сильно так і дорого. Я думала, що це буде більш дорожче коштувати. Слідуючим питанням, після того, як ми зробили проводку, електрику, слідуюче питання, це в нас постало, Валерія включила світло, мені щоб було видніше, молодець, так краще. Слідуюче питання в нас постало, це робити стіни. Ми вирішили в цій кімнаті обшивати стіни гіпсокартоном. Так як тут дуже криві, ось бачите, ось такі криві стіни, тож ми вирішили обшити ці стіни гіпсокартоном. Але для того, щоб зашити стіни гіпсокартоном, ми повинні були змінити двері. В нас в цій кімнаті вона прохідна, двоє дверей, і ми вирішили їх поміняти на, на нові міжкімнатні двері. Тож ми купили гіпсокартон, поїхали в місто зразу ж ми купили гіпсокартон, металопрофіль. Що ще ми купили? Гіпсокартон, металопрофіль плюс кріплення, оце все. Ми заплатили за це тринадцять тисяч триста гривень. Це на цю кімнату гіпсокартон, металопрофіль, кріплення і ще гіпсокартон на стелю. Ми вирішили стелю теж обшивати гіпсокартоном. Але потім згодом ми передумали. Передумали і думаємо робити підвісний, стелю підвісну. Я вам скажу так, за цей час, поки ми тут живемо, як ми приїхали сюди, в нас плани були зовсім одні. В процесі ремонту ці всі плани міняються зі швидкістю світла, як то кажуть, зі швидкістю звуку. Спочатку ми в цій кімнаті, ми стільки в нас було всіляких планів, но вони впирались весь час в те, що коли в процесі ремонту ми щось робимо, ми розуміємо, що те ми зможемо зробити, те ми не зможемо зробити, як його краще зробити. Ми в цій підлогі спочатку, ой, в цій кімнаті спочатку хотіли, щоб була дерев'яна підлога. Ми не збиралися заливати її е, цементом. Ми навіть замовили дошки на підлогу, тобто хотіли просто змінити дошки, щоб вона залишалася дерев'яною. Але потім в процесі щось ми вирішили, що ми все ж таки хочемо заливати її е, цементом. Спочатку я хотіла тут, щоб... Е, Валерія... <laughs> Спочатку я хотіла, щоб е, тут був ламінат. Потім ми подумали, по, по, поміркували, як нам зручніше, як нам буде практичніше, все ж таки зупинились на лінолеумі. Ну, тобто в нас плани мінялись і не факт, що вони не будуть далі мінятися. Тож, купили ми все на стіни. Далі ми замовили двері. Двоє міжкімнатних дверей. Двоє міжкімнатних дверей плюс коробка обійшлись нам в одинадцять тисяч гривень.
І ще ми до них замовили ручки, плюс серцевину, плюс завіси, по дві штуки все це. Це теж обійшлось нам в тисячу сімсот гривень. Е, і е, в нас як продвигався цей ремонт? Ми змогли дві стіни, дві, які навпроти стіни, зашити гіпсокартоном, а далі наша робота стала. Так як ми чекали на двері. В нас там вийшла заминка з цими дверями, нам задер, затримали їх, невчасно доставили, бо мій чоловік спеціально навіть взяв відпустку, щоб можна було поставити двері і зашити зразу кімнату повністю гіпсокартоном. Але не так сталося, як гадалося. Двері нам затримали, відпустка чоловіка закінчилася, і тепер ми знову робимо потрошки, по чуть-чуть. Так ми думали, знаєте, за неділю все зробимо, і двері поставимо, гіпсокартоном зашиємо, і будемо вже лінолеум вибирати собі на підлогу. Але так не виходить, тож у нас ремонт іде своїми темпами. Із-за того, що двері нам затримали, відпустка чоловіка закінчилася, і тепер він робить все по чуть-чуть після роботи чи в свій вихідний день, коли в нього є на це час. Але я вам скажу так, ми нікуди не спішимо, ми вже тут проживаємо, це не то, що ми десь живемо і ждемо бігом, щоб зробити ремонт, щоб сюди переїхати. Ні, ми тут уже проживаємо, тож живемо і робимо по мірі своїх можливостей. Так, це буде довго, тому що ми ще робимо це своїми руками, ми не наймаємо людей, а робимо все по можливості самі. Мій чоловік все вчиться робити сам, ну, окрім таких речей, як електрика, то це, я вважаю, потрібно, щоб професіонали займались таким. Далі, в процесі ремонту, Валерій, йди. В процесі, принесла мені іграшку, на. В процесі ремонту в нас теж виникають всякі нюанси. Наприклад, ми ставили двері міжкімнатні. Теж є відео, можете подивитися, тут ставлю силочку, як ми робили міжкімнатні двері. Ми хотіли, щоб вони відчинялись в одну сторону, в кімнату. Але так, як в іншій кімнаті підлога вища, чим в цій, то вони не відчиняються. Тож у нас все в процесі помінялося, і двері ми відчиняємо тепер в цю сторону. Я вам е, скажу так, набагато, мабуть, простіше побудувати свій дім по своєму плану все з нуля, чим переробляти. Що, Валерія? Чим переробляти, чим е, перестроювати, тому що тут такі нюанси ну, вилазять в процесі ремонту. Ми плануємо по одному, а коли ми починаємо стикатися з цим, все, воно не виходить. І все міняється, без кінця міняється. Тож одні двері ми, тепер вони нам, у нас відчиняються в цю сторону, в цю кімнату. Інші двері ми хотіли, щоб відчинялись в цю кімнату, тепер потрібно, щоб вони відчинялись в іншу, тому що не може двоє дверей відчинятися в кімнату. Як подумали ми про це, що другі двері повинні відчинятися в іншу сторону, в сторону сіней, а там підлога теж вища. І тепер в нас знову загвоздка, що ми не можемо поставити другі двері, тому що там підлога вища, ніж тут. Я, ну просто стільки нам якби перепон в нашому ремонті безкінечному, що потрібно щось придумувати, видумувати, міняти на ходу всі ці плани. Ми от ті сіни, ось це я про ці, про ці двері розповідаю, ось. Ось ці двері тепер будуть відчинятися в ту сторону. Ми ось ці сі, сіни, ми оті сіни хочемо зовсім розібрати, тому що ми будемо добудовувати, це в нас в планах. І я кажу Вадиму, що потрібно спочатку розібрати, мабуть, і добудувати, а потім ставити двері. Ну, я не знаю, як це має бути, але поки що ми будемо зашивати оцю стіну, де вже двері поставлені. Тож, такі справи. Я казала чи ні, що двері, а, казала, двері нам обійшлись в одинадцять тисяч, плюс ручки з підвісами і серцевинками, щоб вставити, тисяча сімсот. Це я вам сказала. І ще, що ми, які по мілочам, ми докупляли ще для гіпсокартону, нам треба було шурупи і підвіси оці, оці о, то ще п'ятсот гривень. В общій сумі, я ось підсчитала це все, за чотири ще місяці ми витратили тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень, без п'ятисот сорока тисяч. Це ми ще витратили за ці чотири місяці на те, що ми змогли і встигли зробити. Ось такі справи. Да, небагато ми зробили, але, бачите, всі вже ці наші покупочки більш такі дороговартісні вже за ці чотири місяці. Бо за, тож за перші чотири місяці ми витратили двадцять п'ять вісімсот. Тут я вам вставлю, що, що ми, на що ми витрачали списочок все з наших витрат за перші чотири місяці, а також за друге, за других чотири місяці.
В общій сумі в нас це вийшло за вісім місяців нашого ремонту ми витратили на ремонт шістдесят п'ять тисяч триста гривень. Можливо, якісь чуть-чуть похибки, відхилення, тому що, можливо, ми там якісь шурупи купляли, чи там по якихось дрібницях, і те, що, може, можливо, не записали, бо е, я все стараюсь записувати. Це навіть цікаво для мене, скільки ми витратили, скільки це нам обійшлося, щоб ось так навіть просто прикинути. Да? Ми купили цю хату за дві тисячі доларів і вже плюс е, на ремонт, а це ми ще одну кімнату не зробили оцю, ми вже витратили шістдесят п'ять тисяч гривень. Тобто цікаво в кінцевому результаті, скільки нам все ж таки по-справжньому обійдеться ця хата, коли ми її переробимо, зробимо так, як ми хочемо, яка сума вийде потім в кінцевому результаті. Тож, бачите, купити це одне за дві тисячі доларів, а вкласти в цю, в цей будинок, в цю хату ще дуже-дуже-дуже потрібно багато коштів. Тож, я буду підсумовувати. Я вирішила робити такі відео кожні чотири місяці, невеличкі підсумки. Вже за чотири місяці зняла, це ще буде в мене за вісім місяців підсумкове ось. І наступне відео я зніму, коли буде рік. Що ми встигнемо зробити за рік проживання в цій хатині. Ось, на даний час за вісім, за вісім місяців нашого ремонту ми витратили шістдесят п'ять тисяч триста гривень. Можливо ж, кажу, чуть більше, бо не все, може, врахували. Я вважаю, що ну, це така середня сума нам по кишені, бо ми робимо це все поступово, це не зразу потрібно так взяти від сім'ї, відірвати ці гроші. Ми робимо її це все поступово, в силу, в е, міру наших можливостей. Тож, е, такий підсумок. Це е, на даний час, на е, час нашого восьмимісячного проживання в цій хаті. Тож, я дуже вдячна, кому це було цікаво, хто додивився це відео до кінця, хто слідкує за нашим ремонтом, хто е, слідкує за нашими перетвореннями цієї хати. Я буду все показувати, все розказувати, все будемо підраховувати, щоб потім е, зрозуміти, скільки ж все ж таки обійдеться це житло в кінцевому варіанті, яке буде таке вже, як нам подобається, як ми того бажаємо. Тож дуже дякую, підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, я буду дуже вдячна.
Пишіть мені коментарі. Це дуже для мене важливо. Я дуже-дуже люблю цей контакт з моїми підписниками. Я буду знати, як ви до цього, до тих чи інших речей відноситесь. Мені це дуже цікаво, тож буду дуже вдячна. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, кому подобається. Теж дуже вдячна вам за, за це. А в основному, хто дивиться мій канал просто так, без підписки, підпишіться, будь ласка, я буду дуже-дуже цьому рада. Тож, всім дякую за увагу, до нових зустрічей, всім па-па!